Зараз тут буде, я вам скажу. Два, один і...
Не вбивай бобра,
не рубай калину, виросте бобер, принесе рибину. Не вбивай бобра, схожий на дитину, вилізе на плече, почухає спину. Вилізе на
плече, почухає спину.
Вилізе на
плече, почухає спину.
Все ж
убив бобра,
убив бобра,
бо така скотина.
Мстить прийде їжак, буде чорна днина. Мстить прийде їжак,
буде чорна днина. Мстить прийде їжак, буде чорна днина.
Не вбивай бобра, чуєш мене, ок, бо на його місце
прийде їжачок, бо на його місце прийде їжачок.
Бо на його місце
прийде їжачок. Похлопали!
А яку?
Ти знаєш, як